Світ починається не з будівель, не з машин і не з гучних заяв. Світ починається з дитячого погляду, з першого усміху, з першого мама.
Кожна дитина – це надія.
Це майбутнє, яке сьогодні спить у колисці, а завтра будуватиме мости, рятуватиме життя і писатиме свої історії.
Але щоб мати завтра, ми маємо берегти сьогодні, берегти дитинство, їхню безпеку, їхні мрії, їхнє право бути почутими.
4 червня – Всесвітній день дітей. Це не просто свято, це нагадування. Діти не малі дорослі, вони окремий світ. І цей світ потребує турботи.
Малюнок на асфальті, казка перед сном, лист до Святого Миколая – це не дрібниці, це їхній всесвіт. І якщо ми його зруйнуємо, чи буде він у них знову?
У кожного з нас було дитинство, але не у кожної дитини є дитинство зараз. Одні грають у хованки, інші ховаються від війни.
Діти не мають бачити страх. Вони не повинні жити в небезпеці. Їх не можна виховувати в криках, у голоді, в байдужості. Вони не обов'язок, вони життя.
Ми часто говоримо: діти – наше майбутнє, але майбутнє не виросте на болі, воно не проросте, якщо сьогодні ми будемо байдужими.
Що для дитини означає щастя? Теплі руки мами, спокійний сон, книга, що пахне новизною, безпечний дім і дорослі, які не забули, як це бути добрими.
Сьогодні не час гучних слів. Сьогодні час запитати себе, чи дітям біля нас затишно, чи бачимо ми їхні сльози, коли вони мовчать.
Світ має починатися з любові. І ця любов не лише у словах, вона у діях, у законах, що їх захищають, у школах, де їм безпечно, у вулицях, де їм не страшно.
Діти не повинні боятися рук дорослих. Ці руки мають тримати, а не бити, хвалити, а не принижувати, вести, а не залишати в темряві.
У кожної дитини право бути щасливою не лише в теорії, а насправді. Це право не дається на свято, воно має діяти щодня.
І коли ми кажемо «світло майбутнього», не забуваємо, що це світло сидить на задній парті, малює криве сонечко і вірить у добро.
Дитина – це дзеркало нас, як ми до неї, так і вона до світу. Сіяти доброту – це не ідеалізм, це інвестиція в людяність.
Цей день не про подарунки, він про свідомість, про діалог, про те, щоб слухати не лише крики, а й тишу, бо іноді тиша – це крик, якого ніхто не чує.
Ми можемо дати дітям нову іграшку, а можемо дати новий світ. Світ, де їх бачать, де їх не вчать терпіти зло, де їхні чому не залишаються без відповіді.
Це не діти мають вчитися виживати в світі дорослих. Це дорослі мають навчитися берегти світ дітей, бо вони ще не вміють захищатися самі.
Сьогодні ми – голос дітей, і наш обов'язок говорити за тих, хто ще не може, бо мовчання – це не нейтральність, це згода.
Не ігноруйте, не виправдовуйте жорстокість вихованням, не сприймайте сльози як маніпуляцію. Діти не зобов'язані бути зручними, вони мають бути щасливими.
Майбутнє не починається колись, воно починається з кожного доброго слова сьогодні, з кожного обійму і з кожного «я поруч».
І коли ви не знаєте, що подарувати дитині, подаруйте їй безпечне місце, подаруйте зразок, подаруйте себе, щирого, чесного, доброго.
Бо любов – це не тільки почуття, це відповідальність, це здатність бути тим, на кого вона може покластися.
Світ зміниться, але зміниться тільки тоді, коли змінимось і ми. І почнемо будувати країну, де кожна дитина захищена, почута і уважно прийнята.
Всесвітній день дітей не лише для дітей, це дзеркало дорослих, і час подивитися в нього чесно.
Бо найбільше, що ми можемо дати дитині, це не речі, це світ, у якому хочеться залишатися людиною.
Світло майбутнього в дитячих очах. Захистимо їх, не відвертаймося, бо там, у цьому погляді, ми.
Сьогодні День дітей, але любов до них щоденна. Бо дитина – це не завтра, дитина – це тепер, і це найважливіше.
Дитинство – це час, який не можна повернути, але ми маємо зробити його вартим пам'яті. Працюємо для цього щодня, бо дитина – це не хтось, це кожен із нас колись, а саме з цього починається світ.